Обезцінювання і нівелювання як політична технологія. Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, давайте сьогодні поговоримо про цю політичну технологію і як саме відбувається це обезцінювання. Ну, у нас кілька конкретних прикладів буквально на минулому тижні. Да? Самий цікавий із е, кейсів цих – це скандал е, Порошенка, е, Яременка, Потураєв. Да? Е, і почалося з чого? Ну, там хтось десь матюхався. Я взагалі проти мату, мало того, я можу розказати, як я прийшов, я служив в боцкоманді на флоті і прийшов додому, е, мені було там двадцять років, і я якийсь місяць чи два боявся з мамою говорити, тому що при мамі ж матюхатись не можна, але ж е, я ж був боцманом, ну це ж зобов'язувало, і тому <laughs> я майже не говорив з мамою. Ми розуміємо, що живемо в суспільстві, де е, мат не просто для е, зв'язки слов, як то кажуть, мат дуже часто це аргумент, можливо, там і ментальний, да, показати там свою альфовість, да, там показати свою десь крутість. Ну, е, як правило, е, знати треба, де матюкатися. Да, якійсь чоловічій компанії на охоті, на рибалці чи в кулуарах Верховної Ради можна, а, звичайно, на камеру цього робити не, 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 не слід. От, е, але от в даній ситуації, що ми маємо? Ми маємо на виході, що регламентний комітет позбавив права Порошенка там на сесійне засідання фактично з'являтися. Да? Але так як вони його не закривають, то це може бути там до дев'яноста днів, умовно там до весни. І таким чином, що вони зробили? Вони виключають фактично Порошенка як гравця, як, ну, скажімо, зараз як найбільшого парламентського опозиціонера взагалі з теми. Що відбулося? Значить, підійшов Потураєв і почав пінять Порошенку, що ай же ж, як же ж так, Петро Олексійович, ви ж не були. Ну, це було з понтом і зі здьовкою, що та, ми от тут намагалися щось там побойку вчинити, а вас десь не було, ви тут там прогульщики, то сьо. Ну, на що Порошенко заявив, що там, та я сорок дронів зібрав, е, одвіз воїнам. Да? І тут Яременко, ну, ми розуміємо, Яременко, який е, тайна кличка е, Анал Табу, да, він на, починає влазити, типа, ой-ой-ой, там, типа, чи не що хтось інший мог завести, чи не тема. І понятно, що якщо е, нівелюють мої заслуги, я на це сержусь, да? І якщо, і як у Порошенка, камери не бачать, то я роблю повідомлення, меседж якийсь тому, хто якби хоче засумніватися в тому, що я зробив красивого, доброго, вічного, да, там, типа, я і е, посилаю там вслід за руським кораблем.
От, тому що, ну, а Яременку, відповідно, прикро, тому що його якраз заслуги по виклику проституток ніхто не оцінив, а тут хтось там десь ще щось, е, якісь дрони возить, і, відповідно, там, ну, повисли там у того на руках, у того, ну, там, е, бо Яременко там такий перебував в гніві. От, і якби е, вийшло так, що е, не сподобалось Потураєву, бо він сам, він сам цитує там, а я ж взагалі-то, люди, не люблю хамства і вважаю, що у цьому не, це, цьому не місце в Раді, не зважаючи якби на, на, на все, да? На, не зваж, не взирая на лица, як то кажуть. Але е, що ж виходить, що е, ну окей, е, йому ж тут же ж Потураєву потім же ж в усіх в ефірах кажуть, а як же ж президент? Е, президент у нас же ж якби дозволяє собі матюхатися. І отут Потураєв, він вообще тут в, в цьому плані аж силач, знаєте, ну це ж в кавичках, да, каже, ні, ну президент это ж другое, у президента ж емоції. Так кажуть, стоп, такі, у Порошенка ж, мабуть, емоції. Кожен, коли я щось зробив, а це не те, що не визнається, а ще кажуть, ой, та це ж все фігня, там, то, що ти ділав, от те, що я роблю, я проституток визиваю, це да, діло, а ти що, сорок дронів там, типа, та йдіть лісом. Там. І якщо нівелюють те, що я собі ставлю сам собі в заслугу, то, звичайно ж, то емоції. Але у президента можуть бути емоції, у шостого, а у п'ятого президента не можуть бути емоції. Отак, да, став? Ну, окей. Е, якщо так, е, знову ж, е, е, кажемо же ж, да, там Потураєв, так всіх емоцій. А Потураєв каже тоді, ні, і отут слідіть за моїми пальцями, оце наперстки, їхні наперстки, каже, так ви ж розумієте, президент там тричі матюхнувся, але безвідносно до якогось, до когось, він же ж там мляхав там в сторону ж взагалі там ситуація, а не конкретно там на Байдена чи, не дай Бог, конечно, там на Трампа. Тобто він не персонально, він матюхається просто так, без персон. А тут на людину, як оце на живого чоловіка, оце його взяти і, і е, в сторону руського корабля відправити, так нельзя, так нельзя. А нічого, що президент е, сидів під штандартом президента, під прапором України, і він не соромиться, не соромиться там, типа, при цьому всьому, е, якби, ну, <laughs> оце, нажимати ідуть. От, е, тобто, ну, це якби е, різні підходи, і це, е, це в тому числі е, нівелювання. Да? І ще, що я би хотів сказати, що я б хотів би сказати Ще інші приклади, де нівелюються заслуги. Ну, подумаєш, там шість мільярдів там чудак е, взяв, там поставив е, допомоги армії, а я от і нічого там, бо він же ж барига там, типа, а я от не барига, і то у мене там нема таких грошей. Окей, але, ну, хай би той Яременко чи Потураєв, ну, хоча б похвалилися тим, як, е, як вони, ну, наскільки, на сто гривень, на тисячу гривень задонатили. От я теж доначу, я теж, звичайно, не хвалюся, але якщо запитаєте, донатиш, да, я скажу, доначу, куди, чому і навіщо. І чому я там не доначу, наприклад, при, на фонд Притулі, а конкретним бригадам або допомагаю конкретним друзям, яких я конкретно знаю, які конкретно на фронті. Але я знаю також бабусь, яка з пенсії в дві з половиною тисячі донатить кожного місяця там свої десять відсотків, двісті п'ятдесят гривень. Оце да, оце повага. От, а скільки Зеленський задонатив із тих сорока одного мільйона доларів, які йому е, перевів, і це, ну, це доказано, це факт, там Коломойський ще в дві тисячі п'ятнадцятому році на офшорку. Там, Володимир Олександрович, не, не соромтеся, похваліться мені, скільки ви з тих сорока одного мільйона доларів задонатили на Зе Се У. Ні скільки, ясно. От, е, да, окей, не будемо е, мірятися якби цифрами, е, це якби не наш метод, да? Е, Але, е, скажімо так, а для чого е, взагалі е, матюкаються? Да? Е, от навіщо матюхнувся е, президент? Понятно, що Порошенко матюхнувся, бо матюхнувся чому? Тому що це ж в залі, і він не знав, що його в цей час знімають, що це спливе. Да? Тобто це ми як в курілки вийшли, там типа я послав когось, да? Чи хтось там е, від, відповів. А президент – це була заготовочка, це була якраз не емоція. Президент Зеленський матюхнувся, тому щоб виглядати як свій парень для своїх, тому що під його цільову групу це необхідно, щоб всі хтось сказали, о, матюхається, як у нас на кварталі, да? Матюхається, як у нас на базарі, молодець, за словом в, карм, в карман не лізе, молодець. От, е, то есть хтось матюхається, тому що так сталося, дійсно емоції, а хтось тому, що так порадив е, е, головний політтехнолог е, Міша Подоляк. Да? Е, і ще, якщо говорити про знецінення, коли знецінюється чужа робота, коли знецінюється ще щось, е, от е, дуже часто це робить там, в тому числі Мар'янка. От Мар'яна Безугла, е, яка от вбили е, вчора представника Т Ц К, бойового офіцера, який пройшов Бахмут, який був на фронті, був контужений неодночас, неоднораз, пережив Бахмут, і його в тилу вбили десь під Пирятинем.
І е, багато хто це виправдовує. І це знецінення. Але мало того, коли це виправдовує е, Мар'яна Безугла, мало того, вона переводить стрілки. А що саме відбувається, коли вона каже, ні, так в цьому, що відбулося, винувати Т Ц К. Стоп, хочеться сказати Мар'яні, ви не нівелюйте заслуги воїнів, і це не їхня вина, це, мабуть, недостатня нормативна база, це, мабуть, недогляд тих самих парламентарів, да, що ну, немає то, кого можна затримувати, кого не можна, що там з бусифікацією. Можливо, це ви, Мар'янка, там і оці всі Яременки і Потураєви щось не зробили для того, щоб, у вас же ж монобільшість, для того, щоб все проходило е, тихо і мирно. А саме головне, що це зона відповідальності Верховного головнокомандуючого. І от обезцінювання е, Т Ц К йде е, паралельно з відмазуванням е, головного фігуранта цієї справи Володимира Олександровича Зеленського. От, щоб його відмазати, давайте думати на військових, що це вони погані. А значить, якщо когось застрелили, ну, так сталося, але це від того, що Т Ц К самі винуваті в тому, що це твориться. Тобто, коли пристрелять офіцера в тилу, ви винуваті виходять самі Збройні Сили України, це не нівелювання. І саме головний, це окремо стосується, звичайно, окремого кейсу, говорити про е, ситуацію з генералами, але ми теж бачимо нівелювання заслуг Збройних сил України. Для того, щоб відмазати Зеленського, ми хочемо зробити поганими інших. Це як в школі. Для того, щоб підняти свій соціальний статус, найкращий метод – опустити чийсь соціальний статус. О, це відмінника загнать під парту і сказати, тепер рулять двоєшники, тепер все класно. От, і е, оце якраз політтехнологія. І цю політтехнологію зараз намагається нам е, насипати Офіс президента. Давайте зробимо поганими генералів. А хто генералів ставив? А, Залужний, значить Залужний, Збройні сили України. Чому Україна зараз ще не загнала е, русських за Можайськ? Просто Наполеону, самому лучшому, найвеличнішому в світі полководцю попалась не та армія. От що вони хочуть донести піплу. Але ми дорослі, ми не мусимо на це вестись. Ми мусимо розуміти цю політтехнологію, коли хочуть обезцінити те, що для нас цінне. І мало того, у них інколи виходить, але на чию руку вони грають? Якби я був, наприклад, на місці, ну, в ФСБшному штабі якимсь генералом, я би думав, а що, давайте зараз їм на, накидаємо корупцію і саме головне, обезцінимо те, що для них дороге. А що для них дороге З С У? Ну, давайте там зараз начхаємо на це З С У. От, і хто це робить? І якщо це робить, якщо це робить Офіс президента і її рот Мар'яна Безугла, Якщо це вони закинуть, закидують через свої телеграм-канали, то це саме те, про що я і говорю. Це обезцінювання, це нівелювання святого для нас. Це, власне, те, що я хотів сказати сьогодні. Ми будемо зустрічатися часто, і я вас попрошу підписатись на мій канал, дуже прошу. Дякую за увагу, тримайтеся, но пасаран, вони не пройдуть.